Вітаємо, дорога церква! Слава Ісусу Христу! Хочу кожного попросити вас в цей хороший, чудовий день на свято подяки, щоб ми по-особливому всі поділилися прямою трансляцією, чудовими свідченнями, які були у нас на цій сцені. Чи не так, брати та сестри? Чудові свідчення. Бог працює, Бог говорить до церкви. І хочу попросити тих, хто ще не поділився прямою трансляцією з нашої групи в Телеграмі «Ранкова сім'я», щоб ви поділилися прямою трансляцією, щоб ці свідчення бачили все більше і більше людей. Все більше і більше людей. Якщо вас немає в групі, ви можете в Ютубі в пошуку набрати «Ранкова зірка Хмельницький» і доєднатися, бачити прямі трансляції, бачити проповіді, прославлення, свідчення, які є в цій церкві. І сьогодні я буду закликати кожного з нас приносити десятини, приносити свої жертви в ці кошики на День подяки. А перед цим хочу прочитати з Біблії про наших отців віри, про наших братів, які влаштовували ці жертовники, які приносили свої жертви. І сьогодні в кожного з нас є можливість приносити цю жертву, особливо в це свято Дня подяки. І хочу я зачитати перше, це про Ноя. Друге я зачитаю за Авраама, за Ісака, потім зачитаю за Мойсея. І давайте перше відкриємо Буття 8 з 18 вірша. І вийшов Ной, і сини його, і дружина його, і дружини синів його з усім, усі звірі, і уся худоба, усі плазуни, і усі птахи, все, що рухається по землі, за родами своїми, вийшли з ковчега. І влаштував Ной жертовник Господу. І взяв із усякої худоби чистої, із усіх птахів чистих, і приніс усепалення на жертовнику. І відчув Господь приємні пахощі. Чи не приємно це чути, що Бог відчув приємні пахощі? І сказав Господь у серці своєму: не буду більше проклинати землю за людину, тому що помисли серця людського зло від юності його. Брати та сестри, в цей час, коли ми сьогодні бачимо, що коїться на нашій землі, йде війна, важкі часи, важкі часи. І тут так само сказано Так само сказано, що Бог каже, що не буду проклинати. Можливо, це той момент, коли нам потрібно приносити наші жертви, щоб Бог, Він змилувався над нашою землею, щоб пішла геть ця війна з нашої землі, щоб прийшов мир. Можливо, це саме той момент принести жертву. Буття 12:7. Явився Господь Аврааму і сказав йому, сказав Аврааму, в якого не було дітей, який був уже старий, і сказав Аврааму: нащадкам твоїм віддам я землю цю. Сказав Аврааму, в якого не було дітей. Уявіть собі, яка це обіцянка для людини, в якої немає дітей, немає нащадків. Бог каже: нащадкам твоїм віддам я землю цю. І зробив там Авраам жертовник Господу, який явився йому. Слідуючи Буття, 26 розділ з 24 вірша. І в ту ніч явився Ісааку Господь і сказав: Я Бог Авраама, батька твого, не бійся, бо я з тобою, і благословлю тебе і розмножу нащадків твоїх заради батька твого Авраама, раба мого. І він влаштував там жертовник і закликав ім'я Господнє. І розкинув там намет свій, і викопали там раби Ісаакові колодязь. Брати та сестри, знову обіцянка, що я благословлю тебе і розмножу нащадків твоїх. Можливо, якщо ти хочеш, щоб Бог тебе благословив і розмножив твій рід, нащадків твоїх, це саме той жертовник сьогодні, брати та сестри. Далі, що ми бачимо, Буття, 35 розділ з 2 вірша. І сказав Яків дому своєму і всім, хто був з ним: киньте богів чужих, що знаходяться у вас, і очистіться, і перемініть одяг ваш, встанемо і підемо в Вефиль, там влаштую я жертовник Богу, який почув мене в день біди моєї і був зі мною, і оберігав мене в путі, якою я ходив. Брати та сестри, я закликаю кожного з вас удалятися від всякої нечистоти, удалятися від всяких ідолів, від всяких інших ідолопоклонств, від всяких медитацій, від всяких ворожок удалятися геть. Не йдіть до них, тому що буде гнів Божий. І ось як Яків сказав дому своєму: киньте богів чужих. І ви так само киньте богів чужих, що знаходяться у вас, і очистіться, і перемініть одяг ваш, брати та сестри. І Написано, що Бог почув Якова в день біди його і був з ним. Якщо ти хочеш, щоб Бог був з тобою після цього, можливо, це саме той час приходити до жертовника, жертвувати, молитися, брати та сестри. Вихід з 20 розділу, 22 вірш. І сказав Господь Мойсеєві: так скажи дому Якова і звісти синам Ізраїлевим. Ви бачили, як з неба говорив вам: не робіть переді мною богів срібних або богів золотих, не робіть собі. Зроби мені жертовник із землі і принось на ньому всепалення твої і мирні жертви твої, овець твоїх і волів твоїх, на всякому місці, де я покладу пам'ять імені мого, я прийду до тебе і благословлю тебе. Брати та сестри, це обіцянки Божому народові. Якщо ти хочеш, щоб Бог прийшов до тебе і благословив тебе, тобі потрібно приносити до жертовника, жертвувати, мати спілкування з ним, мати подяку. Я також ще хочу відкрити, сказати за Давида, який в свій час, він так само соорудив жертовник, коли прийшов мор на землю ізраїльську, коли прийшов мор. І сьогодні ми бачимо такі самі подібні негаразди на нашій землі, прийшла війна в нашу країну. І, можливо, це місце списання так само відноситься до цього. Це Друге царство, 24 розділ. Відкрий, будь ласка, Ігор. Там написано: «І спорудив там Давид жертовник Господу, і приніс всепалення і мирні жертви. Потім Соломон, син його, розширив жертовник, бо він був малий. І написано, змилостивився Господь над країною, і припинилося ураження ізраїльтян. Брати та сестри, як ніколи, я сьогодні закликаю кожного з вас приходити до цього жертовника в цій церкві, побачити себе сином, дочкою Бога, побачити себе частиною церкви, побачити себе дійсно українцем, який сьогодні має відповідати за той фронт, за ту область, де ви є сьогодні, в церкві, маєте жертвувати. Я закликаю кожного з вас молитися за мир в нашу країну. Написано, змилостивився Господь над країною. Давайте так само ми принесемо і наші жертви, і будемо стояти на цьому місці списанні укріпляти свою віру, щоб Бог змилостивився над нашою країною тепер. І припинилося ураження українців, припинилася війна в нашій країні, брати та сестри. Я закликаю кожного з вас взяти не просто десятину, взяти жертву, докласти, брати та сестри. І давайте ми пожертвуємо. Боже святий, дякую Тобі. Кожен з вас також може в прямій трансляції пожертвувати через QR-код. Ось тут позаду мене так само є QR-код, який ви можете відсканувати і перевести гроші на рахунок церкви, щоб це була ваша жертва. Я закликаю кожного з вас приймати участь. Якщо в тебе сьогодні немає, молися, щоб в тебе було, щоб Бог дав. Бог виведе тебе. В якій би ямі ти сьогодні не був, Бог з тобою. Колись Давид був в ямі, колись Мойсей був, проходив свою яму. Всі мужі віри, вони проходили свої іспитання, свої випробовування вони проходили. Де б ти сьогодні не був, як би сьогодні тобі важко не було, пам'ятай, Бог з тобою. Бог хоче тебе благословити. Бог хоче по-особливому тебе благословити, щоб ти був частиною церкви, частиною Його сім'ї, щоб Він називав тебе своїм сином, своєю дочкою, дитиною своєю. Бог мріє про твоє спасіння. Давайте ми встанемо і будемо молитися. Бог святий, я дякую Тобі за Твою милість, Боже. Ми знаємо, що Ти любиш кожного з нас. Ми знаємо, що Твоє серце, воно болить за тих, хто відступив, хто сьогодні не спасений, за всіх тих, хто сьогодні проходить свою долину плача. Боже святий, благослови, Господи, проводи, як Йосифа Ти провів і благословив, Боже. Поставив старшим, поставив радником фараона. Боже, ми дякуємо Тобі. Я молю Тебе, Боже, щоб Ти провів кожного із нас, очистив, Боже, і благословив, щоб кожен з нас, він укріпився в Твоєму тілі, в Твоїй церкві, в ім'я Ісуса Христа. Хай Твоє Боже благословіння, воно зійде сьогодні на Україну. Хай прийде мир в нашу країну в ім'я Ісуса Христа.
Боже святий, ми просимо Тебе, щоб Ти змилостивився, Господь, над нашою країною і припинилося ураження українців в ім'я Ісуса Христа. Боже святий, просимо по-особливому, благослови, Боже святий, благослови, хай дух війни піде геть з нашої країни в ім'я Ісуса Христа. І в цей день подяки, Боже, ми дякуємо Тобі, Боже, за мир, грядущий в нашу країну, на нашу землю. Ми дякуємо Тобі, Боже. Ми величаємо Тебе, Боже. Ми благословляємо Твоє святе ім'я. Ти цар царів, Ти Бог богів, Ти Бог наш. Ми вдячні Тобі, Господи святий. Благослови свій народ, благослови, Боже, нашу землю, благослови українців, благослови, Боже, свою церкву в ім'я Ісуса Христа.